31-річний рівнянин Олексій Потапчук працює юридичним радником у Нацгвардії. Він бронзовий призер Кубка Рівненщини з електронного футболу, що відбувся у травні за участі 15 гравців.
Попередньо був турнір серед вболівальників, і я прийняв участь там. Получилось так, що зайняв третє місце. Ну, попередньо не сказати, що захоплювався так уже професійно цим, але в дитинстві грали.
А це Олександр Вокальчук. Він чинний володар Кубка області.
З дитинства це все почалося. Якось мені брат запропонував зіграти в футбол, і з тих пір так активно захоплююся цим. І граю у вільний час.
За суперкубок призери Кубка області борються з трьома футболістами Вереса – Романом Мірошником, Ігорем Солдатом та Артемом Данилюком. Усі шестеро грають в одне коло, кожний з кожним.
Був вихідний день, позвонив адміністратор команди і сказав, що приходь в середу на другу годину, буде кіберспорт по футболу, і будуть наші хлопці. Ну, прийшов з радістю. У мене вдома є футбол, то граю почти кожен день, то знаю, як грати. Грав з солдатом, просто так повезло, виграв 2-1, я не знаю, ну, в цю в PES я не граю, більше FIFA. Я думаю, це просто повезло мені.
Ми визначаємо переможця за кількістю набраних очок. У випадку рівної кількості набраних очок дивимося на показник забитих пропущених голів і нагороджуємо кращих.
У підсумку володарем Суперкубка Рівненщини з електронного футболу став Олександр Вокальчук. Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному.